Ось уже вдруге збирають події, які, я впевнена, не залишають нікого байдужими і сповнюють наші серця щирою радістю. Сьогодні з російської неволі до рідної домівки повертається ще один житель нашої громади, воїн Збройних сил України Олександр Юрійович КРИВОВ'ЯЗ. 14 квітня 2023 року під час бойових дій на Донеччині він потрапив у полон. Весь час друзі, рідні, земляки жили в очікуванні звістки про нього. І ось нарешті Олександр знову на рідній землі. Усі ми зараз в хвилюючому моменті нам повідомили, що Олександр із рідними уже на під'їзді до Миронівки. Та разом з Олександром в Миронівку на реабілітаційне лікування їде і його побратим Ярослав Валерійович Рагозін із Сумської області. Хлопці разом воювали. На жаль, в один день потрапили в полон. І на величезне щастя разом звільнені з ворожої неволі. Тож ми із радістю привітаємо обох наших мужніх воїнів.
Ти чекаєш мене з цього пекла, ти чекаєш щодня смс-ку, я живий і здоровий. Чотири лиш слова. Прочитай хоч книжки всього світу, жодним бібліотекам не світить знайти краще слово. Живий і здоровий. Серед згорілої землі ми злі, брудні, але живі. І ми не згадуємо страх, бо ж ми йому не по зубах. Хай ворог труситься, як лист, хай знає, ми всерйоз взялись. Ми не жартуємо тепер, ми зробимо все, щоб він помер. Ми вернемось, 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 вернемось додому. І обіймем коханих, обіймем всіх друзів, знайомих. І згадаєм за тихим столом тих, хто в полі лишився. Ми згадаємо і помовчим, згадаємо і помовчим. Ми тут плачем хіба що від диму. Тут світанки, як вдома, красиві, бережусь, як просила. Розкажи щось про сина. Скоро осінь і падає листя, край окопу калини намисто палає пожежою. Люблю вас безмежно.
Серед згорілої землі ми злі, брудні, але живі. І ми не згадуємо страх, бо ж ми йому не по зубах. Хай ворог труситься, як лист, хай знає, ми всерйоз взялись. Ми не жартуємо тепер, ми зробимо все, щоб він помер. Ми вернемось, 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 вернемось додому. І обіймем коханих, обіймем всіх друзів, знайомих. І згадаєм за тихим столом тих, хто в полі лишився. Ми згадаємо і помовчим, згадаємо і помовчим. Ми вернемось, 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 вернемось додому. І обіймем коханих, обіймем всіх друзів, знайомих. І згадаєм за тихим столом тих, хто в полі лишився. Ми згадаємо і помовчим, згадаємо і помовчим. Ми вернемось, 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 вернемось додому. І обіймем коханих, обіймем всіх друзів, знайомих. І згадаєм за тихим столом тих, хто в полі лишився. Ми згадаємо і помовчим, згадаємо і помовчим.
Ось і настала ця урочиста хвилина. Ми зустрічаємо наших мужніх захисників Олександра КРИВОВ'ЯЗА та Ярослава Рагозіна, яким судилась щаслива доля повернутися з ворожої неволі. Від усієї Миронівської громади, від рідної землі, за традицією, вклоняємося вам, герої, хлібом з сіллю, зустрічаємо безмежною радістю, теплом наших українських прапорів.
Щиро вітаємо вас, захисники, на українській землі. Всіх зараз просто переповнюють емоції. Ця радісна подія для всієї нашої громади. Тож я запрошую до слова першого заступника міського голови Дмитра Жукотанського.
Шановні наші герої, ми маємо величезну честь бути тут, бути з вами і мати можливість вас зустріти вільними, от тими людьми, заради яких ми зараз всі тут живемо, благодаря яким ми тут живемо. Я хотів би, щоб всі ми точно розуміли ціну цих речей сьогодення, в якому ми перебуваємо зараз. Ми дуже вдячні за те, що ви тут. Ми дуже раді, що ви на рідній землі, і ми хочемо, щоб уже поскоріше настало мирне небо над нами. Слава Україні! У нас є декілька символічних речей. Це ми вам презентуємо від нас от такі от. Вільний серед вільних. Незламний, вільний наш. Це довідники, ті, які стосуються всіх тих органів, всього того, що відбувається на нашій території нашої громади і те, куди ви можете звернутися. Слава Україні!
Привітати наших захисників прийшли ті, з ким ви, Олександре, 14 років працювали. Так, це ваші колеги, представники трудового колективу Миронівського заводу з виготовлення круп і комбікормів. Зрозуміло всім, хочеться особисто привітати і обійняти колегу, наших воїнів. Така нагода буде сьогодні. А я запрошую до слова провідного фахівця з комунікацій Миронівського заводу по виготовленню круп та комбікормів Олену Дитюк.
Всім доброго дня, друзі! Сьогодні у нас дійсно великий день. Ми вдруге зустрічаємо нашого героя в Миронівці, але для МЗВКК це вперше і надіємося, що це буде востаннє, Саша. Вітаємо його, будь ласка, на нашій землі ще раз так гарненько, щоб ми це почули. Насправді, нашій радості немає меж. Ми чи не щодня, ми довгі місяці, Саша, очікували ці новини. Ми дивилися при кожній передачі, при кожному обміні. Ми шукали очима, чи є там наш Саша. І сьогодні ми бачимо, що він є, і ми дякуємо за цю можливість його бачити у нас. Саша, ми тобою пишаємося. Ми тобі дякуємо за твою мужність, за твою стійкість, за твою силу і віру. Раді вітати тебе. Звісно, традиційно це буде ось таке привітання. Хай тобі буде дуже багато настрою. Я очікую, що щодня ти будеш тепер насолоджуватися цими краєвидами рідної землі. Але у нас іще є, дякую, ось такий невеличкий символ нашого заводу. Це така молекула МЗВКК. Тут є такі інгредієнти, які тобі нагадають про те, з чим ти провів 11 років до моменту, поки почалася повномасштабна війна. Там є навіть інгредієнт, який із твого цеху, де ти працюєш, Саш. Ти надихайся, ти дивись на це, куштуй інколи і знай, що вся родина МХП і весь Миронівський завод з виготовлення круп і комбікормів чекає тебе до нас на роботу. Звісно, попереду реабілітація, відпустка, але пам'ятай, що ми дуже тебе чекаємо.
Щиро дякую. Яке то щастя через довгий час сумнівів, тривожного очікування нарешті дочекатися і побачити свою рідну людину, свого сина, батька, чоловіка, друга. Усім величезні вітання, хто вірив, чекав і дочекався. Разом з нами розділяє мить радості депутат Миронівської міської ради Наталя Осіпчук.
Доброго дня, наша громада, Миронівська велика громада. І в нас сьогодні дуже радісна подія, друга, але радісна. Така подія, що повернулися наші хлопці з полону, на яких ми довго чекали. Але ми чекаємо ще тих, які зараз знаходяться в полоні, безвісти пропавших. Ми всіх їх чекаємо додому, до своїх рідних. І ми будемо боротися за кожного з тих, хто захищає нас. Зачитаю слова. Ми чекали на тебе кожну хвилину, молились за твоє життя і вірили в повернення. Ти вистояв, витримав і повернувся. Це найбільший подарунок для нас. Дякуємо за боротьбу, за стійкість, за те, що вистояв попри всі випробування. Хай рідна земля зцілює серце, а тепло близьких допоможе забути пережите. Дякуємо за силу духу, за любов до батьківщини та до нас. Ти вдома, а значить, серця знову сповнені теплом і миром. Ти знову вдома, там, де чекають, люблять і молилися щодня. Дякуємо за стійкість і мужність, за те, що вистояв і повернувся. Нехай тепло рідних обійм зцілює серце, а дім стане місцем миру і спокою. Ми тебе дуже любимо. Слава Україні!
Сьогодні ми вкотре і принагідно дякуємо кожному солдату, кожному герою Збройних сил України, кожному захиснику за ратний титанічний подвиг. Ми шануємо світлу пам'ять загиблих героїв, їх жертовність. Дякуємо всім, хто долучився до справи повернення наших воїнів із російського полону. І віримо, скільки б не продовжувалась війна, на Україну прийде мир і прийде перемога. Не може жити у неволі народ, який народився вільним. Ні, не вмерла Україна і не вмре ніколи, бо не стануть на коліна вкраїнські соколи.
Ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького.
Слава Україні! Під ваші оплески ми проводжаємо наших героїв. Нехай рушничком стелиться вам, воїни, дорога до щасливої долі у вашому житті. Здоров'я всім присутнім та мирного неба. А більше нічого й на світі не треба. До побачення, до нових хороших зустрічей. Бережіть себе. І насамкінець обов'язково фото на згадку про цю щасливу зустріч.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо Потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без вини. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни.
Хто, як не ми, станем пліч-о-пліч до бою? Хто, як не ми, хто, як не ми, хто, як не ми, руку тримає з тобою? Хто, як не ми, хто, як не ми?
Біль серце розриває, війна синів не повертає, руйнує все, жалю не знає, не хочу війни. Годі вже крові досить, втомила нас безжальна осінь, корупції, схем, брехні, зради досить, хто як не ми. Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без вини. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни. Зможемо ми волю свою відстояти, зможемо ми, зможемо ми.
Мусимо
Зможемо ми зло кинути за грати. Зможемо ми, зможемо ми. Вчора були братами, сьогодні стали ворогами. Навіщо ж так має бути вихід? Не хочу війни. Годі вже чуєш, досить, для матерів двохсотих досить, над головою градів досить, насилля спини. Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без вини. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни.
Хочу жити без війни. Хочу жити без війни. Хочу жити без війни. Хочу жити без війни. Хочу жити без війни. Хочу жити без війни. Хочу жити без війни. Хочу жити без війни. Хочу жити без війни. Хочу жити без війни. Хочу жити без війни. Хочу жити без війни. Хочу так, хочу я жити без вини. Ми намалюємо світ, де ми разом будем жити без війни.